Отже, добрий день. Продовжуємо ще обговорювати тему, як поводити себе з людьми, які прийшли з фронту чи знаходяться зараз у цих умовах. Перше правило, яке потрібно пам'ятати, знати. Ці люди, які повернулись чи знаходяться ще в тих жахливих умовах, вони не готові розповідати вам про свій стан, про свої якісь проблеми. Тому не домагайтесь від них якоїсь відповіді, якоїсь ситуації конкретної. Якщо людина захоче вам розповісти, вона розповість. Не захоче, не треба настоювати на своїх запитаннях. Будьте готові до того, що вони можуть навіть мовчати. Перш за все, вони просто оберігають вашу позицію і не хочуть це обговорювати і вас якимсь чином розчулити. Але будьте готові бути поряд. Дуже часто буває таке, що людина, котра не хоче розмовляти зараз, може через якийсь час все вам розповісти. Буде такий потік інформації, що ви здивуєтесь. Тому просто будьте поряд з цією людиною, покажіть, що ви зараз його підтримуєте і готові надалі так себе поводити. І коли ця людина почне вам розповідати щось, то ваша поведінка повинна бути спрямована на те, щоб просто слухати. Не треба задавати якісь лишніх питань. Просто вислухайте цю людину. Говоріть про те, що ця людина вдома, як добре, що він вдома, чи вона, що ця людина в безпеці, що усі інші труднощі, які, не дай Боже, будуть, ви обговоріть це і скажіть, що ви разом все подолаєте. Все інше вже не так страшне чи важливе. Запам'ятайте зараз одну інформацію. Не потрібно жаліти тих людей, які повернулися з фронту. Навіть коли ця людина втратила якісь кінцівки чи була поранена тяжко, цього не потрібно робити, не жалійте їх. Зробіть акцент на тому, що ви дуже кохаєте цю людину, ви дуже любите, поважаєте і дуже раді, що ви разом. І покажіть свою турботу і скажіть, що все інше ви будете разом відлагоджувати, налагоджувати у своєму житті з такими новими умовами. Зробіть таке собі приєднання до його ситуації чи її ситуації. Просто будьте поряд. Не треба теж казати, як вам важко було, як ви зараз переживаєте якісь складні ситуації, пов'язані з війною. Це не допоможе тій людині і вам, мабуть, теж, тому що ви не почуєте якусь ту відповідь, яка потрібна для вас від людини, яка прийшла з фронту. Якщо ця людина захоче вислухати чи запитає, тоді ви можете розповісти, але не робіть противагу його труднощам до своїх. Це не допоможе діалогу і не допоможе стосункам. Дуже вас прошу не ображатися на цих людей, на ті їх поведінки, котрі для вас були колимось недопустимі. Не робіть натяків, не замовчуйте щось. Якщо вам щось потрібно, ви повинні казати чітко, ясно. Та людина, яка була на фронті, вона весь цей час жила конкретикою, не було якогось дивної поведінки зі сторони співвітчизників, натяків не було. Була конкретна, лаконічна інформація. І тепер ця людина теж буде жити у таких умовах. Це касається спілкування. Ще раз повторюю, це дуже чітка, лаконічна, ясна позиція. Наприклад, мені здається, що ти зараз не хочеш мене слухати. Або я так вважаю, що ти себе погано почуваєш. Тобто задавайте питання, ставте конкретні питання, і тоді ви почуєте, якусь більш-менш інформацію, яка вас вдовольнить. Потрібно зрозуміти, що для цих людей, які будуть приходити з гарячих точок, з фронту, їм у своїх домівках потрібно зробити якусь капсулу безпеки. Якщо ця капсула буде не дуже безпечна для їх життя, то ця людина, яка прийшла з фронту, буде шукати собі інше безпечний простір, безпечне життя. Що це значить? Це значить, що коли він не готов казати щось, його потрібно зрозуміти і не задавати якісь навязчивих питань. Коли йому потрібна допомога чи підтримка, треба підтримати і спросити про це, чим я можу допомогти, як я можу тебе ще підтримати. Бо ця людина може просто знайти собі когось, хто його буде розуміти і розуміти, що він не готов балакати про війну, не готов відповідати на якісь питання, які йому не потрібні. Так ось, на цьому наша зустріч поки що закінчується, а саме цікаве ми залишимо на іншу зустріч. До зустрічі!